Здорові діти, здорова нація. Під таким гаслом відбувся дитячий турнір з волейболу. Учасники – учні загальноосвітньої школи села Солонки. Організатори захотіли навіть під час канікул заохотити школярів до спорту.
Якщо ми змалку не приділяємо дітям уваги з дитинства, а на що можна розраховувати в майбутньому? Як не даром я кажу, і то гасло «в здоровому тілі здоровий дух». Ми не тільки фізично їх укріпляємо, ми і думаємо і за душу, і за психологію їхню.
Підтримали таку ініціативу і школярі.
Краще, ніж вдома просто сидіти і щось таке робити. Спортивне все-таки якесь розважання більше йде. Ну і все рівно, щоб спортивно позайматися, легше було.
На змагання прийшли так, щоб просто пограти, отримати своє задоволення.
На майданчику пліч-опліч і хлопці, і дівчата. Таке наповнення команд підгледіли у Польщі.
В команді є двоє хлопців, четверо дівчат. Ми маємо міжнародні зв'язки і їздимо в Польщу. І фактично з Польщі ми привезли отакий поділ, щоб грали і хлопці, і дівчата. Бо в нас на Україні такого не грають. Грають завжди або хлопці окремо, дівчата окремо.
Учасники не залишилися без підтримки. Молодші школярі гучно уболівали за своїх старших колег. Дивлячись на гру старших, малята і собі мріють про спортивне майбутнє.
Я буду грати, я вже записана. Ходжу три рази на тиждень на репетицію.
Гарно граєш так само, як твої колеги?
Ну, майже.
Усі поєдинки були дуже напруженими, хоча, зізнаються учасники, тут діяло олімпійське правило. Головне не перемога, а участь. Віталій Кулачковський, Олег Кухар. Головні новини Львова.